Всім привіт! Це місто перезавантаження на Метушні. І сьогодні ми починаємо нашу нову рубрику, рубрику міського срачу. Короткий від. У нас є дві команди: команда «За» і команда «Проти». У нас буде задана одна тема. Команди мають час на дискусію щодо цієї теми. Команда з червоним мікрофоном – команда проти, команда з синім мікрофоном – команда за. І ми починаємо з першої теми. Перша тема: чи варто пускати п'яних людей в громадський транспорт? Час пішов.
Так.
Ну, ми вибрали за, бо людям треба додому добратися якось. А як п'яному добратися пішком додому, то, звісно, їх треба пускати. Я скажу плюси. Це весело, весело всім, весело водію, весело громадянам, які разом їдуть. Навіть якщо я так не думаю, але це весело. Людина добралася додому живою і здоровою, а якщо не пускати в громадський транспорт, то що тоді робити? Хай команда проти скаже, що робити.
Ми проти, бо я не раз...
Sorry, ти близько просто до колонки.
Я проти. Макс, куди мені бути? Я проти.
Пробуй зараз.
Ми проти, бо я, наприклад, не раз була свідком того, як людям б'ють морду. Ну, типу, п'янючі люди, зазвичай це, якщо це п'яний чоловік, і він починає вести себе якось максимально некультурно, мускулінні чоловіки включаються з ним в діалог, і вони не усвідомлюють, що це просто п'яна людина, яку просто треба вивести. Вони починають з ним битися, штурхатись і наражаються на небезпеку абсолютно всі. І ті, хто мирні і тверезі, і ті, хто п'яні і просто мускулінні.
Але місто для всіх, і для тверезих, і для п'яних.
Та, але я вважаю, що пройтись додому...
І не тільки для мускулінних.
Перепрошую.
Да.
<laughs> Я перепрошую.
Це якщо що, жінки також мають право їздити в тролейбусах.
І теж п'яних.
Однозначно, але просто, ну, зрозумійте, це ж дуже прекрасно
Можна прогулятися. У нас дуже маленьке місто.
витверезитись, да.
З кінця в кінець можна пройтися за одну годину.
Насправді.
Якщо ти настільки п'яний, що ти не можеш зайти за годину, ну то лягай і спи. Навіщо йти?
А в тролейбусі добре спати, там дуже зручні крісла поспати. Справді зручні.
Ну, дивіться, я як чоловік вам скажу, що я проти чоловіків п'яних.
На лавочці теж дуже зручно спати. А жінок?
А от, наприклад, напроти жінок можна скористуватися ситуацією на хвилиночку, то я не дуже вже і проти.
Правильно! Так? А тут вже я проти.
Ха-ха!
Так, почекайте, ми запускати п'яних чоловіків чи всіх людей?
То всіх людей.
Людей?
Всіх людей!
Всіх людей.
Всіх людей!
І ми проти, так?
Ні, ми проти.
Ви, якщо що, проти, це ми за, щоб їх всіх
Ні, все, проти, ладно. Ми так.
А то, вибачте, да, точно.
пускали.
Ну просто, ну це, ну дуже часто, от справді, я дуже часто стаю свідком мордобою. Якщо не мордобою, то це просто срач на всю маршрутку. Це оця бабуся його кляне, чувак його отако за шкібарки, щоб він прийшов в себе, ну типу, це страшно.
От на що нам це треба? Оце я цілий день на роботі працював, їду трезвенький додому, і на мене хтось оце буде
Яка міра?
О, правда?
дихати.
Хто визначає міру алкогольного сп'яніння?
П'яний.
Так, я вважаю, що не можна пускати тих, хто несе загрозу. Ну, типу, Не визначити.
Як визначити, що він несе загрозу?
Я вважаю, що їх просто треба відразу висаджувати.
Просто ставимо тестер, да, на цей
О, як варіант.
Просто тест. Все. Давайте проголосуємо за те, щоб в
Просто наводити на того, хто говорить.
Якщо проходиш тест, ти нормально.
нашій громадському транспорті
Ну, поки ми говоримо.
Вхід був, так.
появилися алкотестери на
Алкотестери на вході.
Що?
вхід.
Це гарна ідея.
Ми за.
Міська рада, ми за алкотестери, але
Чи ми проти? Ми за. Ми за.
Так.
проти пускати.
Так, тому вживайте відповідально.
Так, однозначно. Їдьте на таксі додому.
Я вважаю, що
Або гуляйте пішки.
Він десь буде до години.
Пішки.
Він десь буде до 4.
це ніхто не зможе відрегулювати. Тому насправді просто можна змиритися, ну, тому що всі рівні у своїх проявах.
Ну, я згідна, справді. Правда.
Я думаю, якщо значить, ти достатньо випив для того, щоб поводитися неадекватно, то хтось та й справиться з цією людиною і виведе, незважаючи на те, чи я був за те, щоб його пустити.
Та це правда, але наше звернення до підписників, якщо ви випили так, що вже розумієте, що ну ви не ок, і вам не ок, і не норм, то чухайте додому на таксі або пішки. Пішки взагалі прекрасний варіант.
Краще пішки. Краще пішки.
Так, не наражайте, ну бо просто, ну, таке щось.
Моделюю ситуацію: 23:50, комендантська година, 10 хвилин, ти на
Так.
Маршрутки вже не їздять.
підпитку.
Так.
Маршрутки вже не їздять, так.
А вже не їздить?
Ні, ну так, ну
Смерть.
Влад, де ти живеш?
тоді вас завезуть.
Чим ти їздиш?
Завезуть.
Є ідея.
Знайдуть і завезуть.
На таксі тебе завезуть швидше.
Можна.
Ну, типу, насправді, таксі ще їздять, маршрутки вже ні.
Ідея. Да, є ідея.
Дивіться, ми можемо, знаєте, запустити просто окремий маршрут для тих, хто...
Топово.
Отут ми вже за.
Алкобас, супер! Кожного додому.
Так.
Алкобас, і там ще в тебе боржомі зразу в...
Тестер визначає, скільки ти просто заплатиш.
Топово, топово.
Ідея супер.
Ну тоді ми просто стикнемось з тим, що люди перестануть, типу, випивати, тому що ти платиш уже за все.
Випивати. Отут вже проблема.
Ну, для
А для вас?
Бо мій бізнес побудований на алкоголі.
вас це найголовніша проблема.
Ні. Я проти.
Ну що, до чого ми дійшли?
Да. До того, що всіх будуть пускати 100%.
Давайте, де там наша аудиторія? Давайте що там, аплодисментами вирішують вообще.
У вас ще є одна хвилина на дискусію.
Наша одна хвилина.
Ще одна.
Ну, мені здається, просто ніхто не зможе абсолютно точно зрозуміти. Неадекватна поведінка, ніхто не може бути за неадекватну поведінку. Але при цьому, ну, алкогольне сп'яніння не найгірше, що ви можете побачити в своєму житті. Ви знаєте,
Так, це правда?
Так.
Да, я згідна.
Вони такі миленькі.
Але ідея з алкобасом це дуже круто.
Алкобас, ну, да, ми винесли класно, у нас є класне напрацювання цієї дискусії. Алкобас вообще.
ну, я просто можу лише через власний досвід говорити, я супер добрий, коли вип'ю.
Лайк.
Прям тушка, через
Я
А в тебе
то.
теж.
І мене пускають всі тролейбуси, повірте мені.
немає якоїсь такої межі? А в тебе немає типу межі, що там, ну, типу, там 2,3 ти що добрий, 2,4 ти вже у-ху-ху, ну, типа, ні.
Це 2,3, 2,4, це що мається на увазі?
Проміле. Проміле.
Проміле?
Так. Ну, умовно, тільки оцінили.
Вау, я ніколи в житті я не мав досвіду з тим, щоб виміряти своє проміле.
Я думаю, він вже не ходить.
От, власне, тому я не можу сказати.
Ну, але ти постійно добрий.
Дуже часто, я дуже часто добре.
А є стадія, коли вже ти не добра?
Буває, але це не залежить від алкоголю, мені здається.
Ага.
Тому, ну, це все можуть бути життєві обставини, а життєві обставини не входять в нашу дискусію як аргумент, тому, типу, споживайте відповідально.
О, так.
І живіть припиваючи.
Ура! Звідки пробиваюся, але відповідально.
Окей, дякую. На цьому ми завершуємо обговорення цього питання. Підписники нам в коментарях напишуть, хто, на їхню думку, переміг. За чи проти. Окей? <clears throat> Так. Перейдемо зараз до другого питання. І на друге питання нам треба буде поділитись на команди. Поділимося ми на команди. Окей, питання. Реставрація історичних будівель в місті з втратою їх історичності. От.
Ми за?
Та, ви за, ви проти. Так. Час пішов.
Як таке виправдати?
Мається на увазі, є історична будівля, вона викупляється, на її місці будується торговий центр.
О, ні.
Угу.
Умовно. Або житловий будинок, я не знаю. Щось. Час пішов.
А нам нема чим виправдати. Це
Ви проти, ви проти.
Так ви вам пощастило.
Так вообще топово. Бо я подумав, мені доведеться, типу, захищати комерсантів, мені
А, супер.
Ага.
не подобається.
Хорошо, починаємо. Хто, що? Ну, давайте з вас, ну, ми подумаємо, що потім.
Чому це погано?
Ну, конечно.
З очевидних речей. Це просто дуже погано впливає абсолютно там на загальне усвідомлення своєї культурної спадщини. Це раз, це таке, що можна узагальнено сказати. Це один із. Чим крить будете?
Окей, а якщо історична будівля, але вона прям небезпечна для міста, вона розвалюється і її вже неможливо врятувати, і єдиний варіант, який зробити, це просто все знести.
Аварій.
Просто вона буде тоді небезпечною для жителів міста, не знаю, для всіх просто в місті. Ну, в такому варіанті її треба зносити.
Ну, ми...
І втрачати історичну цінність, того що вже там цінності як такої нема.
Хто визначає аварійність будівлі, ми всі прекрасно знаємо. Чи достатньо компетентні люди і які інтереси захищають ці люди, які визначають аварійність будівлі, яку вони
Давайте.
Але ми не
зносять.
Коли тобі падають кирпичі на голову, це вже аварійність, а в нас дуже багато будівель
говоримо про те, хто, да.
Ну, це якщо є певний резонанс, викликала якась така штука, коли реально кирпіч впав.
така
А коли кирпіч впав
То потрібно.
Ні, можна це.
просто в статті локального ЗМІ десь якийсь впав кирпіч на уявну людину, уявний кирпіч.
На ваш погляд потрібно, щоб кирпич впав, а тоді буде резонанс?
<laughs>
Можливо, варто просто знести і щоб не падав цей кирпич.
А хто типу визначає аварійність будівлі? Як вона визначається, окрім як органами влади?
А я взагалі за те, щоб зносили ці історичні пам'ятки. А нащо
<laughs>
А слухайте, а дивіться, а якщо ми, а ми ж за декомунізацію, правильно? А в нас весь совєтський модернізм і все на світі, то наш.
Та. То що?
Ну так, то давайте деколонізуємося і декомунізуємось по повній. З вулицями, з будівлями, зі всім
Ого. Ну,
Весь
разом.
тут
33-й знесемо і заново
Ну, типа.
мені здається,
побудуємо.
Побудуємо нове місто, нову країну.
Слухайте, він збудований настільки неякісно і настільки з моментами сумно, що ну його, ну, типу.
тому ми міняємо несмак на несмак, ой, цей, пропаганду на несмак і такі, топова, давайте ще один торговий центр.
Ми вчимось. Ну, дивися, все починається з несмаку. Все починається з несмаку, ми вчимось. Рано чи пізно несмак переростає в щось.
Подивись навколо, ми в ньому живемо.
Ну,
Ти маєш бути людиною, яка це переборює.
good, але з часом воно якось трансформується і якось, ну, люди навчаються на своїх помилках. Ну, починається знизу.
Так, так говорять якраз люди, які зацікавлені відкрити крамничку в торговому центрі. Йоу, це
Я кидаю, да? Хорошо. Все, добре.
А ми ще за розвиток локального бізнесу, тому крамничка – це топ.
розвиток локального бізнесу в отакому торговому центрі, як стоїть там, як оцей глобус. Я коли туди заходжу, мені здається, що в сюрреалістичний серіал попадаю.
Слухай, але який він атмосферний, ні? Ну, типа.
Супер, вау, така атмосфера.
Ні, ну а от скажи мені.
Атмосфера, вибачте, там, за росіянізм, я забув, просто український відповідник, це просто, ну, соромно.
Скажи, ми допоможемо.
Ніщита, вибачте, будь ласка, за це.
Ну,
Бідність та атмосфера бідності і суму повного такого.
але ж інколи і такий вайб треба. Ну, почекай.
Концентрований радянський, пострадянський сум.
Нам же ж не суцільне щастя, правильно? Нам інколи треба різні емоції, різна атмосфера.
Дійсно, да, що, на що не треба?
Все хорошо.
Різна атмосфера, її вирішує пару комерсантів в ларьках.
Почекайте, ми помінялися тільки що ви проти того, а ми зараз трошки говоримо про атмосферу, яку треба зберегти.
Взагалі,
Так.
Це означає, що нема аргументів за, власне, це.
Зараз запустимось.
що ми вважаємо, типу, якісь радянські... Ми вважаємо радянські будівлі історичною пам'яткою взагалі?
Да.
Так, вони так чи інакше несуть історичну цінність, бо це окрема течія, радянський модернізм, і вони так, в тому числі.
Ну, окей, типу, можна якось подумати і щось з того лишити, а взагалі, типу, є ж момент реставрації, не обов'язково, типу, історичну пам'ятку зносити зразу під нуль.
Так, теж правда.
Але якщо вона аварійно небезпечна, то треба зносити під ноль.
Ну, це ж вже крайні міри і крайня ситуація, типу.
Але є не просто реставрація, є коли люди відбудовують з максимальною, ну, типу, вони можуть знести, але при тому зберегти. Ми знову помінялися позиціями. Почекайте, ми захищаємо одне й те саме. Ну, але good. Люди можуть зносити ту саму історичну пам'ятку і відбудовувати її в тому самому абсолютно збереженні матеріалів і так далі, зовнішнім
Ну, да. Ну,
Це як можна
виглядом,
ще не бачив
зробити?
плануванням. Ну, так, це нові
ні одного випадку в Луцьку.
З Казахстана завозять оцю цеглу, яку робили в 70-х, типа, і ми такі строїмо.
матеріали, але це... <laughs> Це називається реновація, вона так працює, да, таке є. Але давай, у нас не вийшло, Вова, все, давай, порвали.
Ну да, але ви не зможете.
Нічого, панове, не буде, у вас ще є 30 секунд.
Да, добре.
Дивіться, але ви не зможете, от ви кажете, що от, знесуть і нову побудують, нову не побудують. У нас є яскравий приклад, базилік в центрі. Там, наскільки мені відомо, ну, теж була аварійна будівля, її знесли, і забудовник якби клявся божився, що відбудує в максимально приближеному стані. От, але проблема в тому, що, наскільки мені відомо, при затвердженні Боже, на комісії тобі...
Тендери, напевно.
Що?
Тендер проводили.
Ну, ні, там не тендер. Ну, наприклад, коли будують якусь, ну, трохи трохи в сторону, коли, наприклад, будують якийсь там новий будинок, приходять, наприклад, забудовники з якимось цим проектом класним, але вони, і ти кажеш, що ти не хочеш збудувати таке?
Можете пройти.
От, але вони, коли в обмеженнях, вони отримують просто, наприклад, обмеження там по поверховості. От і все, і вони будують зовсім інше. Тому тут так само, тобто це треба змінювати законодавство, щоб воно от, можна було ну, не скажімо так, не можна було відбудувати, щоб змушувати забудовників якби дотримуватися свого слова в плані от тої самої відбудови.
У нас на будь-яке питання можна дати відповідь, треба змінювати законодавство. Кстати, зараз вийде такий прикольчик маленький.
По зміні законодавства від раз, як то кажуть. Це.
Ну що, я не знаю.
Окей, добре. На цьому.
Дякую, глядачі, що до нас доєдналися. Ви можете приєднатися до дискусії, а можете сидіти в якості глядачів.
Як завжди.
Дякую.
На цьому наша дискусія закінчена, і знову глядачі в коментарях дадуть знати, хто переміг: команда за чи команда проти. І ми перейдемо до третього наразі фінального питання, але найцікавішого, я більш ніж переконаний. Дивіться, на це питання у нас буде не 5 цілих 10 хвилин, тому що питання звучить так.
Супер.
Легалізація марихуани.
О!
Час пішов.
Ми однозначно за. Якісь аргументи, почекайте.
У мене є, да, перший зразу аргумент, те, що це допомагає людям з ПТСР, людям хворим на різні хвороби, це взагалі може приносити державі якийсь теж прибуток з податку. Ну, і поки все, а взагалі можна називати, ну, прям, я думаю,
Маленьке уточнення. Ми про легалізацію медичного канабісу чи канабісу?
Звичайно.
Звичайно, не медичного.
Так. Ні, медичного, звичайно.
Ну,
Звичайно, медичного.
окей, перше, це, як сказали, по-перше, люди хворі на рак, наприклад, вони це як знеболююче, це може бути як знеболююче, це супер клас. Друге, це те, що anyway, люди купують наркотики, anyway, це все рівно буде відбуватися, чи це легалізовано, чи не легалізовано, а так чому нам не збирати з цього всього податки?
Що?
У вас є щось?
Понятно.
Є щось сказати?
На 10 хвилин, давайте.
Каже, ну, типу, нам же ж США поставляє зброю, типу, і так, і так. Чого ми не можемо просто продавати її на базарі на Варшавському, типу, це.
А справді чого не можемо?
Дійсно, чітко.
То так можна 10 хвилин.
Ні, мається на увазі, що ми маємо розуміти, що легалізація – це не декриміналізація, це, типу, трошки інші речі. Потім, хто регулює у нас речі по тому, там, хто дозволяє ростити, хто це контролює, хто контролює вміст правильний там ТГК, Хто, ну і так далі, і так далі.
А Було прописано про те, що кожен кущ буде контроль, безпосередньо кожен кущ буде проштампований QR-кодом.
Хто це контролює і хто дозволяє? Хто це контролює? Скажіть мені, хто контролює ці речі?
Слухай, немає хто це зараз контролює, зараз ніхто, але це буде створено.
Зараз нікого, бо це не легалізовано. Це не легалізовано.
Хто це буде контролювати?
Ну, люди визначаться, ну, типу, ну, держава визначиться, хто то буде контролювати.
Хто, люди, тупо от тип, ти зараз будеш слідкувати за фермером. Ти, тупо, левий чувак.
Ти чим, ну, ти маєш на увазі, що це знову піде кудись, ну, що, от що? Ну, будуть контролювати, будуть.
Конечно. Хто це буде контролювати? Ну скажи мені.
Ну, такі, як контролюють інші сфери, що ти хочеш?
Ну хто? Ти можеш назвати просто хто це?
Ми створимо новий відділ поліції, створимо, і вони будуть керувати.
Хто це? Хто це? Я можу назвати, це влада, так. Так, це влада.
Да.
Рівень довіри до таких речей у тебе які?
До влади? Ти про що?
Да. Ну, рівень довіри.
Ми говоримо про легалізацію канабісу.
Рівень довіри до влади твій.
Що це таке?
Рівень довіри до влади твій. Тобто це основний орган, який, ну, типу, це я, звісно, узагальнив, який буде контролювати ці речі. І що ми знаємо, що люди дуже люблять бабки у нас. І, типу, окрім податків, там ще буде особиста зацікавленість.
Ну, але слухай, дивися, ми не можемо
І ТГК чуть-чуть з 0,2 перейде в одиничку, десь
Хорошо, але
А зараз у нас нема податків і тільки особиста зацікавленість
4-5 кущиків.
в нас є тільки чорний ринок, ну, типу, але питання навіть не в тому, питання в тому, що просто через те, що з цього знову хтось буде наживатися, це не легалізувати, це не варіант.
без податків.
Так є ж, західні...
Ну, типу, це рятує багатьох людей.
Я не кажу про наживу, я кажу про наслідки в плані, що ці всі речі все одно будуть виходити за рамки.
Ну, дивіться,
Тобто у нас, ну,
у нас
Тут питання не в канабісі.
чесно
дуже, дуже лояльний.
кажучи, то користі дуже багато від медичної марихуани, типу, надбагато. Просто, ну, я, звісно, не прихильник тези про те, що от у нас такий народ, він, типу, невідповідально споживає, більшість людей навіть не розбирається в цих там шести буквах CBD, ТГК, типу, ніхто толком інколи поняття не має.
Зроби маленький екскурс.
Що тобі просто це CBD, ТГК, ну,
CBD і ТГК. Різниця. То для всіх. Дуже багато людей не розуміє.
в загальному, якщо там суперпростими словами, ТГК – це речовина, яка відповідає за, типу, психологічні зміни.
Та просто ТГК є хай-ефект і немає хай-ефекту. Є тільки там...
Так, от. CBD там діє на тіло, умовно, ну це типу, якщо супер там приземлено пояснювати, да, і він просто не змінює, CBD не змінює свідомість, отак.
Ми ж не... А взагалі можна просто повернутися до попереднього. Ну, є ж західні моделі врегулювання таких питань. Типу ми можемо взяти цю модель, там перенести, ну, сюди і, ну, в принципі.
Ну це вже віра в ініціативу.
Ну так, але можливо, навіть західні партнери нам допоможуть, типу, реалізувати і допомогти контролювати дану.
Чи західні моделі часто у нас працюють? Ну, я не дуже люблю цю фразу, але ну, не на часі. Викупайте.
Не на часі? Ти серйозно?
Не на часі. Так.
Стільки хлопців повертаються, які не можуть побороти панічні атаки і все на світі.
Ну, з приводу ПТСР я згідний, так.
Ну, однозначно.
Але, типу, що стосується прийняття законів і так далі, є, типу, більш нагальні питання, мені здається, зараз.
Ну, однозначно, але ти говориш, що щодо хлопців я згідна, щодо прийняття законів, ну так ми не можемо це...
Ну, типу, приймати, легалізувати саме цю штуку просто тому, що, типу, саме на військових, Давайте військовим, типу, дозволимо це все просто, це регулюватиметься прокуратура.
І безпосередньо вони, і в тому числі. Так, звісно. О, почекайте, в нас додається новий учасник, цікаво, так?
А ну, як мене... О! <clears throat>
А ви насипаєте?
Просто, якщо не на часі, а що на часі? Бо завжди люди, коли таке кажуть, те мінять не на часі, те мінять не на часі, те мінять не на часі. Я просто не розумію, що на часі. Тільки зброя, тільки якась гуманітарка і так далі. Давайте тоді просто визначимо, що на часі, а що ні. Ну, це якась така фраза, і нею вже трошки зловживають. І, чесно кажучи, ну, оце питання регулювання, це ж питання реально того, наскільки корумпована система.
Угу.
Ну, окей, типу, але хіба ми не дивимося в якесь світле майбутнє, умовно? Я просто трошки не зрозумів аргумент, який проти. Можна чітко сформулювати?
Аргумент проти. Я не довіряю органам, які будуть регулювати ці речі.
Так, таким чином ми нічого не повинні. Ми зброю не повинні забирати, легалізувати.
Просто, ну окей, у нас же є якісь органи, які контролюють ну, обіг тютюну, алкоголю, та, тобто якісь є,
Так. І все нормально у нас.
Давай проти,
І все нормально у нас.
ну, типу, є ж якісь моделі там регулювання, правда?
Ну.
Ну, я просто не, ну, я не кажу, що там все ідеально, та, і, ну, окей, контрабанда буде, і з нею можна якось боротися, а хтось буде нелегально продавати і вирощувати. Так, але якщо у нас є 100%, які ніяк не контролюються, і у нас є, наприклад, там, я не знаю, хоча б 40%, які хтось контролює, і люди хоча б будуть контролювати, хто що купує, хто, ну, кому йде, та, ну, держава від цього виграє, по-перше, суспільство отримує якісний продукт, по-друге, і по-третє, є багато молодих людей, які починають вживати ось цю саме психоактивну речовину, ну, ТГК, так, тетрагідроканабінол.
Угу.
ТГК.
Хоча часто в них просто є якісь тривожні розлади, в них проблеми з соціалізацією, і медичний канабіс міг би їм допомогти з якимись такими розладами. Я не кажу зараз про неповнолітніх людей, я кажу зараз про тих, кому, звісно, там 18+, типу, можна хоча б ось таку модель, як з алкоголем застосувати.
Угу.
Тим більше, що алкоголь провокує агресію в людей, марихуана такого не робить. Вона має певні впливи на психіку, але це все теж можна контролювати. І, по-перше, хоча б доносити до людей, в чому різниця і що треба робити, щоб ось тих негативних наслідків в них не було.
Угу.
Це суто, та, певно, питання просвітницької роботи, наскільки вона буде ефективно налаштована там, і наскільки це питання правильно донесеться до певних верств населення, не таких уважних, свідомих і людей, які хочуть, типу, щось зрозуміти і підняти. Тобто про, умовно кажучи, периферію там, чи людей, які, в принципі, типу, з цим стикаються, в них супер там приземлені уявлення, з цим буде набагато важче. І їм зазвичай, що стосується алкоголю і що стосується сигарет, тютюну і так далі, їм нічого не пояснюється. Власне, їм це тільки насаджується для того, щоб це все на цим наживатися.
Ідеально не буде зразу. Ну, типу, це треба розуміти.
Ну, це очевидно, так.
Типу, якщо вже якась, да, справді частина, типу, буде врегульована, це вже, ну, буде плюсом, типу, як для людей, так для і держави, типу.
Та,
Тому почати треба з маленького, а далі це розвиватися. Ну, зрозуміло, що в нас це питання ж, типу, ну, взагалі досить таке на плоскому рівні, типу, тому, да, людей треба розвивати, типу, як ти сказав, просвітницька діяльність має бути, типу, ну, починати треба вже і сьогодні.
Зміни вже сьогодні.
Подаємо законопроєкт.
Дякуємо.
Жити по-новому.
А для чого от легалізовувати саме канабіс, якщо можна легалізувати от ті дві речовини і їх не вирощувати, а, наприклад, синтезувати в хімічних заводах?
Трошки далі.
Ну, все-таки, ну, в плані, наприклад, того самого незаконного поширення це простіше, коли там привезли там буквально, ну, там дві бадьї, одну вивезли. Ну, тому що, ну, порівняйте якби площу
Ну, я не знаю, типу,
перепрошую, одну речовину, бо інша психоактивна, а перша КБД ні.
тобто, ну, простіше контролювати там площу якусь там умовних 10 гектарів і скільки там поле займає.
Колонка близько.
На це я не відповім, бо в плані синтетична чи органічна, ну, я чисто сам не володію якоюсь такою інформацією, але якщо ми говоримо просто за хоча б легалізацію речовин, то, ну, от тут я можу подискутувати і, ну, від того, якщо просто хоча б речовину, та, дозволити хоча б в якомусь стані, та, то, ну, буде тільки позитивні зміни, бо от ось цей момент, що, до речі, коли люди, от, які не задумуються так сильно, що вживати, от якраз на них можна впливати, бо якщо в них в легкому доступі буде просто пішов в магазин, купив щось слабеньке і щось, що не міняє їхню психіку.
Слабо ТГКшна, да? Слабо ТГКшний джойнт.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я такого не говорив. Ми говоримо про тільки не психоактивну, медичну.
Такий лайтик.
То до чого я веду, що, типу, ну, ніхто не буде писати десь там в якомусь месенджері, шифруватися і щось невідомо яку речовину, і невідомо наскільки вона буде потужною, та, як вона повпливає на людину. А якщо це буде щось легке, людина пішла собі в магазин, купила, і, ну, це простіше для неї буде, і з більшою ймовірністю вона піде це зробить.
High effect, light effect.
Окей, закінчуємо на цьому питанні.
А може у нас є питання залу?
Да. У нас є питання залу. Давайте зараз просто глядачі поаплодують. Коли ні. <laughs> Дякую. А тепер, будь ласка, я буду казати команда за, ви поаплодуєте, якщо ви за них, або команда проти, якщо ви за них.
Ви були знаєте.
Позиція, позиція. Не команда, а позиція саме, так? Окей. Хто за позицію команди за? А хто за позицію команди проти? Окей, всім дякую. Це був срач. <laughs>
Ура!
Дайте шоу!